Привіт! Сьогодні вранці я поїхав на базар. Люблю це слово базар. І зробив одну покупку, яку я традиційно вже роблю, напевно, третій рік поспіль. Зараз вам покажу, що я маю на увазі. Так. Ось. Супер. Супер, пупер. Раз. Два. Два відра чудової домашньої полуниці. Частина з цих запасів буде протягом сьогоднішнього, завтрашнього, післязавтрашнього дня з'їджена. Ми її з'їмо, а частину я заморожу. Як проходить процес заморозки, я вже це знімав, не буду повторюватись. Там внизу буде ссылочка на ролик, який я зробив, мені здається, минулого року, як я морожу полуницю. Можливо, вам буде корисно. Дуже славні запаси виходять, мені дуже подобається. Приємно зимою, коли сніг 20 градусів морозу, розморозити стаканчик полуниць, додати йогурту. Смакота. Побачимося!